Дизельний обігрівач, хочу вам показати. Бачите, поставили і ми. Це у нас дизельно-масляний обігрівач. Дуже чудова річ. Дуже він мені так сподобався. Хочу зробити по ньому обзор і покажу, що це за така штука. Ліпшої я якби на ринку не знайшов. Це в нас автономка, можна так сказати, звичайна, водії знають, як у машинах. Да? От що він працює, принцип роботи який. До нього підключається акумулятор там 12, 24 вольти. Так само можна 220, він буде працювати. Ну, акумулятор должен бути хоча б 15 ампер. 15 ампер акумулятор. Можна такий, ми зараз підключили, бачите, є у нас просто гелеві, то ми підключили гелеві. Зараз от тестую. Є такий чудовий пульт, можна додати, більше-менше ставити, можна регулювати температуру автоматом, регулює приміщення. Оцей обігрівач у нас на 9 кВт, що дозволяє нам обігрівати, задумайтесь, до 100 квадратів. Оцей ящик малий, да? І гріє на 100 квадратів. Отут руку не можна вдержати. Щоб я вам показав, зараз візьму, як він дує. Дивіться. Тобто треба робити парашут і це дуже тримати. Гріє дуже добре. Що ще в першу чергу, його можна використовувати на меншій площаді. Тобто він регулюється в нас від 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 кВт. Ви можете його поставити і на 7,5. Споживання буде в рази менше. А споживання його 100 грам за годину. Ви задумаєте, 100 грам година дизеля, 100 квадратів. Дуже рекомендую в теплиці. В теплиці це іменно знахідка. Не потрібно угілля там тонами таскати. От, купили дві такі пушки, які 5 гривень година і на 200 квадратів з головою. Як ми зробили, зараз дивіться, просто підключили, є у нього тут вихлоп ззаді. От, бачите, як автономка працює. Чуть запах є, зараз будемо думати, може будемо використовувати його на дворі, сюди тільки заведемо таку гофру. Трубку десь в одному будуть, вони у нас буде йти тепло по цьому. І будемо використовувати. Мені дуже сподобалось, всім рекомендую, кого є. І по грошам я б сказав, що не так воно дорого і стоїть, якщо брати все на сьогоднішній день. Напишіть, якщо цікаво, бо дуже мені ця штука сподобалась, то візьму постачальника, там партнера і будемо викидувати на сайт. Якщо кого цікавить, будемо брати, будемо продавати, будемо відправляти. Ще буде безкоштовна доставка по Україні. Всім рекомендую, я дуже задоволений. Дуже гарна річ. Це в нас поляки роблять. Рекомендую. Це в нас на 9 кВт, так само є і на 5. І ще буде безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!